В Україні дедалі гостріше проявляється криза, пов'язана з мобілізацією, військовим обліком і станом Збройних сил. За словами народної депутатки Галини Янченко, близько 1,5 мільйона чоловіків призовного віку перебувають у розшуку, оскільки не оновили дані у територіальних центрах комплектування. Вона зазначила, що навіть ті, хто прагнув влаштуватися на оборонні підприємства, потрапляли у замкнене коло. Без проходження військово-лікарської комісії їх не могли офіційно працевлаштувати, а саме там їх чекали представники ТЦК. Новий законопроект, ухвалений Верховною Радою, має розірвати це коло. Він дозволяє оборонним підприємствам тимчасово на 45 днів бронювати потенційних працівників, відкриваючи шлях до залучення великого кадрового резерву. Це рішення може посилити виробництво озброєння і дати чоловікам шанс повернутися до економічного життя, зміцнюючи оборону держави. Зарплати у військово-промисловій сфері нині становлять від 20 до 30 тисяч гривень, а для інженерів і розробників – кілька тисяч доларів. Проблема самовільного залишення частини та дезертирства залишається надзвичайно гострою. Від січня 2022 року до вересня 2025 в Україні відкрито майже 290 тисяч кримінальних проваджень, понад 235 тисяч за самовільне залишення частини та понад 53 тисячі за дезертирство. Для порівняння, за аналогічний період до вересня 2024-го таких випадків було майже вчетверо менше. Голова штабного фонду 3-го армійського корпусу Олег Петренко зазначив, що нині сотні тисяч військовослужбовців перебувають у самовільному залишенні частини. Він вважає недоцільним знижувати мобілізаційний вік чи посилювати призов, адже значна частина мобілізованих все одно залишає службу. На його думку, необхідні системні реформи в армії у сфері управління, ставлення командирів до підлеглих, розвідки і планування операцій. Подібної позиції дотримується і військовослужбовець, народний депутат восьмого скликання Ігор Луценко. За його словами, лише у вересні зафіксовано 19 тисяч випадків самовільного залишення частини, а з початку року близько 160 тисяч. Реальна кількість, запевняє він, значно більша. Ці дані свідчать, що Україна стоїть перед потребою глибоких реформ військової системи, не лише технічних чи кадрових, а передусім моральних та управлінських. Без зміни ставлення до людини в армії, мотивації і довіри навіть найкращі закони не забезпечать силу, потрібну країні у війні за виживання.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.